Привіт, друзі! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємося на кухні. Я хочу розповісти вам, як я готую оладки з бананом і грушею. Якщо ви ще цього не пробували, рекомендую. Дуже буде смачно. Ну що ж, покажу вам, як я це роблю. Приступаємо.
У мене є чотири невеличкі банани, які вже треба врятувати. Я їх приготую. У мене є дві такі груші, які вже теж ніхто не їсть, але їх треба кудись дівати. А вчора я робила з чотирьох таких бананчиків і чотирьох груш. Ну, сьогодні у мене буде чотири бананчики і дві грушки, нічого страшного. І візьму два яєчка. Ось це все, що мені потрібно, ну, звичайно, ще борошно. Очищені банани треба отак пом'яти виделочкою. Розминаємо.
Додаю сюди шматочками нарізану грушу.
Розім'яли, гарненько перемішали, вийшла ось така маса. Як кашиця. Вбиваємо два яйця. О. Так. І гарненько все це перемішуємо. Хоч оладки і солодкі, але все одно треба трошки-трошки додати солі. По-перше, щоб яєчко трошки гарно, гарненько так збилося. І сіль завжди додає смак, проявляє смак, навіть солодкий. Поки я ще борошно не додала, я ще трошки додам соди. Бо вона потім загубиться. От буквально зовсім трошечки соди я додам. Щепоточку. І перемішаю швиденько, щоб вона розійшлася в цій масі. Так? Тепер додаємо борошно. Ви мене спитаєте, скільки борошна. Я завжди додаю на око. Тобто, от трошки підсипала, там, може, пів скляночки приблизно, і перемішала. І я дивлюся, скільки вбере в себе оця суміш. Якщо вона жидкувата, то, звичайно, я ще додаю. Ми маємо отримати таку суміш, щоб вона була як густа сметана. Ну, поки що ще жидкувато, бачите, жидкувато. Тому я ще трошки додаю борошно.
Я так думаю, що десь іде, можливо, біля склянки борошна. Приблизно одна склянка йде на це. Так. Але я повторюю, ви не переживайте, якщо у вас буде там трошки густіше або трошки жидкіше, це не страшно. Просто це буде впливати на те, якої товщини буде оладка. Але ось у мене вже густеньке тісто, зараз я вам покажу. Ось, бачите, воно вже в ложці тримається. Падає так, ну, важко падає, густеньке. Оце вже нормальне тісто, це вже можна смажити. У мене, на жаль, є сьогодні тільки така олія, оливкова. Але маємо те, що маємо, бо я просто не вдома знаходжуся. Так, вже нагрілося, будемо викладати наші млинчики. От я беру ложку і викладаю. Так, прямо горочкою. Обов'язково, щоб потрапляли шматочки фруктів. В цьому весь сенс. З гірочкою, бачите, вони з гірочкою. Фруктики всі всерединці. Якщо буде е, жидкіше тісто, то воно буде просто капати з ложки. Нам це не потрібно, тому ось так. Ось так. Бачите, як гарно все. Ну, вони вже в маслі їдуть, бачите, воно вже чудово. Так. Ну, чекаємо. Частинку перегорнула. І тепер додаю ще. Ой. І додаю на, на вільне місце ще парочку. Ось так. Ось подивіться. Повна тарілочка з гіркою вийшла в нас таких солодких оладків. Хочете чогось солоденького, але корисного, без цукру, то це якраз рецепт для вас. Ну що ж, смачного вам, дорогі мої друзі! Пишіть ваші відгуки, пробуйте. Якщо у вас є запитання, завжди з задоволенням відповім. Па-па, до зустрічі!